GoPro, знімай відео. Я вам скажу, що це окунь шикарний. А ну, Вов, поможи мені його взяти. Давайте пройдемось по нюансах цього монтажу. Друзі, цього чудового весняного ранку я радий вітати вас на моєму каналі. Я сьогодні вирушив на місцеву свою водойму. І початок рибалки просто чудовий. Погода, ось ви бачите, нічого не буде заважати ловити рибку. І це такий собі перший фактор для класного проведення часу. Метою сьогоднішньої риболовлі буде спроба зловити окуня, а якщо він буде хоч якось проявляти активність, спробувати впіймати більш крупного. А водойма моя домашня, я на ній. А, в принципі, знаю, як ловити. А, переважно я ловив тут влітку більше всього часу, трохи восені і навесні досить мало насправді. Тому певні моменти буду коригувати, підбирати і в чомусь до сих пір розбиратися. Як це все буде, ви побачите. Ловити окунців мені сьогодні допоможе моя Ксеста ес шістдесят чотири до п'яти грамчиків, найкоротша модель. Якщо не помиляюсь, метр шістдесят в ній. До неї в парі Ванфорд до п'ятисотої еска. І на цьому Ванфорді залишки мого ю джі кей Upgrade. Дуже класний шнур, в принципі, для роботи з найменшими ультралайтовими вагами мені зараз буде допомагати. І розпочну я з ось такої приманочки. Це Скорп від Upstream, один і шість дюйма, в такому болотному кольорі. О, вантажик у мене півтора грами. Це так для розминочки, щоб розпочати. Давайте робити перші закиди. Ух ти. Може, ви бачили?
Буквально перший закид, поправив я рукавчик, і окунець смикнув на паузі. Точніше, напевно, після паузи. Зараз прокинемо, подивимось, можливо, добере. Це, кстати, плохо, що так далеко.
Ну да. Сколько? Метров сорок.
Ой, бляха. Блін, було клювання. Знов я відволікся. Ну, не очікую я таких клювань. І риба щось не зажовує. Кидав прям з пляжику і отут десь в районі ніг вже ближче рибка взяла. Будемо далі пробувати. GoPro, знімай відео. Оце от подача була. Як же риба влупила класно. Я вам скажу, що це окунь шикарний. А ну, Вов, поможи мені його взяти. Опа. Взяв? Вован! Що скажеш, кавун?
Кавун.
Кавун? <laughs> Хлопці. Зараз я... Вов, я скористаюсь твоєю штучкою. Ох, блін. Як же я хотів вже його зловити. Оце, оце пузо. Оце шикардос, я вам скажу. Взяв на скорб, десь в тому ж місці, де в мене було клювання. Гарно засікся. Але я провів дещо зміни з вагою, поставив один грам, щоб не так приманка ковиряла дно. І ось який результат. Вов, скільки тут буде? триста грам буде?
двести пятьдесят.
Ну, Вова каже двісті п'ятдесят, я думаю, десь до трьохсот, десь двісті вісімдесят може. Такий от пузатий озерний кавунчик. Я його от зараз отак оп, і все. І поплив. Супер.
Тюкнув і знову сидить. Окунчик-кавунчик. Ох, подивіться просто на цього кабана ікряного. Він дещо менший, але все такий же класний. Ось він, скорпік. Нічого не мінялось. Ху-ху-ху. Ось така краса, друзі. Просто пузатий. Грам сто п'ятдесят. Напевно, навіть з двісті. Просто супер. Відпускаємо його. Давайте пройдемось по нюансах цього монтажу. Монтую я все це на флюрі. Флюр нуль чотирнадцять, можна нуль дванадцять, можна нуль п'ятнадцять. Воно десь буде все схоже. А приманка. Чому я обрав саме скорп? По-перше, я хотів його перевірити. Це досить нова приманочка в моєму арсеналі. І в мене було припущення, що по весняному окуню він спрацює якнайкраще, бо він є імітацією такої водної комашки. На активний хвіст чудово можна було задіяти і на пасивних проводках, як це я робив. І ось таке тільце, більш витончене, дає змогу йому класно грати на майже будь-якій анімації. Вага спершу у мене була півтора грами, це виявилось трохи заважко для окуня. Я поставив один грам, приманка менше чіплялася за дно, все стало делікатніше, плавніше, і окунь почав набагато краще що, що й зажовувати, так і, в принципі, клювати. Застібку я ставив, чотири нулі у мене, а, азурівська. Вона, правда, досить ненадійна, сама ненадійна, в принципі, із серії, але поки не відкрилась ні разу за сьогодні. Тепер по нюансам, нюансам нашої проводочки. Що ми робимо? Закид.
Чекаємо, поки впаде все це діло на дно, і починаємо отак кінчиком з невеличкою підмоткою котушки грати нашою приманкою. Коротенько, плавненько, нікуди не поспішаючи. Три-чотири таких підривчики, можна і п'ять. І пауза. Пауза має бути досить довга, від п'яти секунд. Іноді в мене буває довше, іноді коротше, я за цим особливо не слідкую зараз. І оце вся проводка. Займає вона, ну, досить багато часу, більше двох хвилин, якщо робити нормальні паузи. Тому тут потрібно в першу чергу терпіння і хоч якась активність риби. Якщо у вас прокльовує риба, клюнула на якусь вашу пошукову проводку, то ви, в принципі, можете позайматися таким виколупуванням по дну. Також ми можемо підключати трошки швидше обертання котушки, тоді приманка буде трохи припідніматися над дном, але це вже для більш активної риби, я так вважаю. Є. Не тільки крупні окунці у нас сьогодні будуть, більш різкі підриви і отакий смугастик, невеличкий. Клас. Що це таке? Що ж це за рибка така? Може, щучка? А, ні. Це він. Це окунь супертрофейного розміру. Як його взяти?
Ох ви що! Я не знаю просто. Оце розмір, бляха-муха. Як? Він мені в руки ледь поміщається. Оце кавун. Просто я не знаю, блін. Зараз я обережно його зважу, якщо в мене ваги є.
І хоча при зважуванні я сказав повну нісенітницю, а, нібито в ньому кіло сімсот, а насправді ваги показували сімсот п'ятдесят грамів. А, звісно, є певна похибка, але от саме оця металева частинка вагів вказала рівно на позначці сімсот п'ятдесят грамів. І цей кавун, звісно ж, відправляється назад.
Все супер просто. GoPro, знімай відео. О, це вже мені. Щоб я згадав реальність. Теж на такій пасивній проводочці з дна підібрав. Кльовий, кльовий. Хай пливе. Що, знову рибка? О, ще один. Направо кидаю і... Блін, атакує, жере. Все на того ж скорпа. Сьогодні просто робить мені рибалку. Дуже цікава загалом обстановка. Крупний окунь стоїть в березі, та й весь, в принципі, окунь. Дальня вага взагалі не потрібна. І, на відміну від того ж літа, саме крупний окунь більш активно прокльовує. І це дозволяє його половити так класно саме навесні. GoPro, знімай відео. Ой, капець. Блін, чуть в воду ще не впав.
Кримінальна риба. Кримінальний розмір. Це просто чудо, я вам зараз покажу. Така щучка, навіть ста грам в ній не буде. Ой-ой-ой, слизька. Опа. Все, хай йде, собі плаває. О, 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 це вже кавун. Кавунчик. Одразу от щучка клюнула і на одному з наступних закидів окунець-кавунець. Шикарний просто. Але ну розмір, ну просто, просто бомба. О, так. Відпускаю, хай пливе.
В цьому епізоді, на жаль, через свою неуважність я не зміг повністю засняти вам виважування дійсно крупної риби. Але результат ви, звісно, побачите. Як би прикро мені не було, але таке також іноді трапляється. Ось такий пузатий окунь ікряний мені попався. Порівнюючи з тим окунем на сімсот п'ятдесят грам, в ньому буде десь шістсот. Він, звісно, менший, але не набагато, десь якраз на оці сто п'ятдесят грамів. Окунь просто здоровенний, клюнув вже мені на іншому пляжику, протилежному до того, на якому я ловив вранці. І, звісно ж, цього окунця я випускаю. Після такого чергового трофею окунці більш дрібного розміру продовжували мене радувати. Звісно, я не всіх вам їх показував в кадрі, щоб було не так нудно дивитися, бо все ж таки відео вийшло і так досить насиченим.
Ну що ж, рибка геть щось притихла вже, десь годинки півтори ні контакту немає. Але тим не менш риболовля сьогодні просто чудова, неймовірна. Такі класні окуні, два трофейних з них, прям реально. О, я вже й трохи зголоднів, тому думаю, що час закруглятися. В найближчому майбутньому планую, звісно, ще половити тут, повторити успіх, так би мовити, закріпити. На цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Мені ця риболовля, звісно, сподобалася. Я бажаю вам міцного здоров'я і, звісно ж, частіше ходити на риболовлю. До нових зустрічей. Bye-bye.